Зустрічі! Вітаю вас з сімдесят шостою річницею створення Академії військово-морських сил! Прапор підняти! Прапор підняти!
Свою історію цей славетний військовий навчальний заклад розпочав у далекому тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. першого квітня сімдесят шість років тому у Севастополі сформовано Друге військово-морське училище, а через два роки його перейменовано в Чорноморське військово-морське училище. У довоєнні роки свого становлення зусиллями командирів, вихователів, курсантських колективів формувалися традиції, які стали важливим чинником в якісній підготовці командирів флоту.
Становление училища проходило в трудные годы предвоенные. На территории более пятидесяти гектаров было приказано на голом месте построить училище за э, предельно короткие и сжатые сроки. Поэтому очень трудно приходилось курсантам первых наборов тридцать седьмого года, тридцать восьмого, тридцать девятого, которые сами строили училище. По мере постройки вселялись в жилые корпуса, в учебные корпуса. Но так или иначе у них был большой задор, энтузиазм. Они верили в то, что они станут достойными офицерами, командирами военно-морского флота, и с энтузиазмом учились и работали.
Грозовий червень тисяча дев'ятсот сорок першого року покликав їх достроково завершити навчання, і вони першими розпочали бойовий літопис рідного училища на різних морських театрах війни.
Условно историю можно разделить на следующие этапы. Первый этап – период становления, это тридцать седьмой — сорок первый год, то есть это период мирного времени. Следующий трудный, суровый этап, который явился испытанием для всей страны, это военный период сорок первого — сорок пятого годов. Черноморское училище единственное в истории всех училищ полностью, в полном составе принимало участие в Великой Отечественной войне с первого ноября тысяча девятьсот сорок первого года.
У квітні тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року постановою Ради міністрів ес ер ес ер Чорноморському вищому військово-морському училищу на честь сто п'ятдесятиріччя від дня народження було присвоєно ім'я адмірала Павла Степановича Нахімова, одного з видатних керівників Севастопольської оборони тисяча вісімсот п'ятдесят четвертого — п'ятдесят п'ятого років. В тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році за заслуги перед державою у справі підготовки офіцерських кадрів для військово-морського флоту, героїзм та мужність, проявлені випускниками училища в роки Великої Вітчизняної війни, Чорноморське вище військово-морське училище нагороджено орденом Червоної зірки, пам'ятним прапором та ювілейним почесним знаком. Після здобуття Україною незалежності у серпні тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року на базі Чорноморського вищого військово-морського училища імені Павла Степановича Нахімова та Севастопольського військово-морського інженерного училища створено Севастопольський військово-морський інститут. В двохтисячному році закладу присвоєно найменування Севастопольський військово-морський ордена Червоної зірки, інститут імені Павла Степановича Нахімова. Згідно постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого травня дві тисячі дев'ятого року Севастопольський військово-морський інститут був реформований в академію. Таке перетворення було обумовлене вимогами Болонської системи, до якої долучилася і Україна. Всього за роки існування славетного військового закладу з його стін вийшло більше сімнадцяти тисяч офіцерів.
Академія – це є єдиний вищий військовий заклад, котрий готує фахівців для військово-морських сил. Це військовий заклад, котрий є, так би мовити, одним із таких основних військових закладів, і не тільки військових, а взагалі навчальних закладів нашого рідного міста Севастополя, героя, міста Героя Севастополя. І завжди у всіх заходах нашого міста бере участь обов'язково і керівництво академії, і курсанти академії. І тим більше у нас в нашому Гагарінському районі, я в свій час, ще коли святкували тридцятип'ятиріччя Гагарінського району, я тоді ще Керівництву на одному з прийомів, керівництву нашого району, так би мовити, ну так, несерйозно, в шутку сказав, що бачите, який величезний район побудували навколо нашого Севастопольського інституту військово-морського. Ну, це, звичайно, шутка, але так воно і є, тому що крім свого військового значення, наша академія є і громадське значення і в місті, і, зокрема, в державі. І всі знають, що ті люди, котрі навчались колись в Чорноморському військово-морському училищі, потім в Севастопольському військово-морському інституті, а зараз Академії військово-морських сил, вони ті люди, котрі завжди знайдуть своє місце в нашому суспільстві, в нашій державі, і вони завжди будуть, так би мовити, їм якраз тими людьми, котрі, може, і створюють імідж і академії, і в цілому нашої держави десь за межами її, коли держать свій прапор як військового флоту, так і цивільного флоту.
Історія будь-якого навчального закладу – це перш за все люди, які його закінчили. Гордістю інституту є герої Радянського Союзу, які проявили в роки Другої світової війни самовідданість та героїзм. За мужність, стійкість, командирську зрілість, морально-бойову та психологічну загартованість в роки Великої Вітчизняної війни тринадцятьом офіцерам було присвоєно високе звання Героїв Радянського Союзу. У післявоєнний час ще два випускники отримали це високе звання, один – звання Героя соціалістичної праці. Тож нинішнім курсантам академії є ким пишатися і з кого брати приклад, щоб підтримувати і примножувати немеркнучу морську славу українського народу. Героїко-патріотичному вихованню молоді у військовому виші приділяють велику увагу. Серед вихованців Чорноморського військово-морського училища десятки славетних і шанованих на флоті адміралів. Його випускники відроджували національний флот, командували військово-морськими силами України. У свій час у закладі навчалися, а потім служили відомі офіцери В М С, головнокомандувач військово-морських сил України з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого по дві тисячі другий роки та міністр оборони України з дві тисячі десятого року по лютий дві тисячі дванадцятого адмірал Михайло Єжель. Командувач військово-морських сил Збройних сил України з дві тисячі десятого по дві тисячі дванадцятий рік адмірал Віктор Максимов. Командувач військово-морських сил Збройних сил України в період з дві тисячі третього по дві тисячі шостий роки віце-адмірал Ігор Князь. Гордістю училища можна по праву назвати таких його випускників, як контр-адмірал Дмитро Шакуро, нині начальник штабу, перший заступник командувача, контр-адмірал Денис Березовський, заступник командувача з бойової підготовки, начальник управління бойової підготовки, а також багато інших адміралів, генералів та офіцерів.